З цих слів почався перший акт гри. Бенді – це гра, якій повезло стати популярною на самому початку. Гра мала лише декілька скрімів, геймплей «візьми то, принеси це», та й моделька Бенді була ніби взята з Роблокса. Але ігра загорілася, і з нею всі інші творці інді-ігор, які не дістали тої ж популярності. З кожною обновою і актом гра мінялася в кращу сторону, бо не лише додавався новий контент, а й ще оновлювався старий. Головного героя звати Генрі Штейн, який був аніматором мультфільмів на студії Джоу Дрю. Це студія мультфільмів про карикатурних персонажів та запам'ятаючимися серіями. Через 30 років після закриття студії Джоу Дрю каже головному герою подивитися на студію, типу він там зробив щось нове. Але коли він туди приходить, то розуміє, що нічого не змінилося і тут давно ніхто не бував. При тому він чомусь захотів вімкнути чорнильну машину, зібравши всі компоненти. Просто так. Та потім розуміє, що то було помилкою, тож вирішує стратегічно втікнути. Та напевно за ті 30 років він набрав ваги, тож просто випадає на рівень нижче і падає в якихось припадках. І так завершиться перша частина. Звичайно, поміж всього, що я сказав, були касети, з якими ми дізнаємося добру половину сюжету, банки з борщиком, які там лежать бог знає скільки, і різні деталі або відсилки. Встаємо і бачимо своїх собутильників, які, напевно, не дожили до ранку. А далі нас першим ділом зустрічає полулюдина, получорнильна клякса, полупокер, який несе кудись паперового Бенді. Проходячи через антистрес, заходимо в студію звукозапису. І, напевно, це ідеальний час, щоб розповісти про музикальну частину гри. Це, звичайно, не оркестр Капхеда чи Донстарва, та можу признати, музика хоч і монотонна, та дуже прикольна і розслабляє в такій обстановці. Вже якщо вімкнути світло, на нас будуть налізати монстри, які по ходу гри, виявляється, раніше були нашими колегами і співробітниками. І в мене одне запитання. Чому Генрі так ненавидить своїх колег? Через багацьке тикання музичних інструментів знаходимо кімнату композитора. Відкривши прохід, ми бачимо, що одна з клякс стратегічно вкрала один із вентилів, тож нам тепер потрібно його знайти.
До речі, є одна прикольна частина. Розробники дуже люблять своїх фанатів, тож додали багато фанатських пісень в саму гру.
The walls obey, but a reckoning has come today.
Далі, переходячи до виходу, нас вирубає в аут той самий полупокер на початку другого акту. Як виявляється, його звати Сем, і Бенді йому пообіцяв, що якщо той принесе йому нас, то Сем буде жити. Від чого полупокер буквально зійшов з розуму і дістав по заслугам за своє підлабузництво. Тож ми користуємося моментом, беремо сокиру і втікаємо на третій акт, де зустрічаємо Бориса. Першим ділом наш персонаж віддячує Борису за врятування, тож робить шедевру супчики, після чого Борис нас відпускає і приєднується, щоб допомагати. Та за одною умовою, що в нас буде ліхтарик, бо він боїться темноти. Проходячи до кімнати ангела, ми бачимо, що Еліс ніфіга не ангел-метелик, а перекошена гусениця. Далі розвилка, наліво підеш, собутильника знайдеш, направо зайдеш, жінку знайдеш. То, в принципі, немає різниці, але в ангельській кімнаті ми дізнаємося, що було два ангела, а в кімнаті чорта почуємо справжню натуру Дрю. Вже на кінці коридорів знайдемо Бориса і трубу, якою ми зможемо битися. Ловимо скрімер, нажимаємо на важіль і опускаємося до Анжеліки. Вона нам розповідає, що типу вона хоче бути найголовнішою і так далі. Далі почнеться дуже нудна і скучна частина, тож я її пропущу. Найінтересніше це можливість дістати Томіган. Але для цього потрібно зробити танці з бубнами, покрутитися 20 разів, поскакати, поплескати в ладоні, прочитати молитву і зранку під подушкою вас буде очікувати новенький томіганчик. Але й то не факт, що ви його дістанете. Далі нас зустріне одна з найінтересніших частин гри, де за нами буде бігати оцей камерамен з шкібіде туалета. Вже коли ми пройдемо цей етап, нас надурять з можливістю повернутися додому і вкрадуть Бориса для дослідів. Четвертий акт порадує своїм наповненням та скрімерами, що справді жахають. На самому початку нас знайомлять з місцевим терміналом, але тут ми не дістаємо гроші, але з чорнилом можемо будь-що скрафтити.
Вже прийшовши далі, бачимо ну дуже багацько чорнильних людей, які від мук не можуть навіть поворухнутися. По хронометражу сюжета почнеться моя улюблена і для мене найстрашніша частина, де ми зможемо побачити якісь інструкції для парку розваг. І навіть зможемо побачити збудований прототип, в який і пограємо. Щоб пройти далі, треба зробити три завдання: пограти ці атракціони, нажати на важелі і зробити деяку стелс-місію. На жаль, парк не пройшов далі задумки, тож права рука Дрю забрав собі проект, розпустив всіх і чомусь вклав свою душу в цей атракціон. І знаєте що? Це справді дуже кріпово. Ні, серйозно, я ледь кирпічну фабрику не наробив, поки проходив цього боса. До того ж треба ще чуть-чуть попотіти. Після виграшу втікаємо від камерамена, та той нас помічає і вже хотів би вбити, але чортяка з нами не догрався, тож трішечки нам допомагає. Вже коли ми побачимо такий жорсткий файт, сідаємо на останній атракціон і приїжджаємо прямо до боса. Знову. Цього разу ми б'ємося з нашим Борисом, якого Анжеліка в скобочках переправила. Пам'ятаєте, я казав, що є дві Анжеліки? Так от, коли ця перекошена на нас летить, друга не перекошена нас врятовує і забирає з другом Борисом до себе. В п'ятому акті ми знову пробуджаємося в чужому домі. Та цей Борис, на жаль, не є таким привітливим, тож закриває нас в якійсь там в'язниці. І навіть коли Бенді знаходить цю базу, він не хоче нас врятовувати. Все рівно, що в нього є сокира і залізна рука, яка ламає любу залізну двер. А ще ця ангелиця нам дарує лупу, що вказує секретні послання. Вийшовши з своїми зусиллями, знаходимо човен при парко... Знаєте, я в іншому місці зупинюся. Після найшаленішої погоні, знову у скобочках, знаходимо острів, де вижив полупокер. І, звичайно, він нас теж хоче бити. Блін, серйозно, крім другої Анжеліки і першого Борису, тут є норм персонажі. Вже після битви з усіма іншими подопічними полупокера тактично спускаємося вниз, де знову мусимо йти самі без допомоги. Бо тому що тому. Нарешті бачимо трон того самого Бенді, на якому лежить касета і фільм. В касеті кажуть: скільки б ти не починав, чого б ти не добивався, завжди є кінець.
Після таких слів Бендік жорстко затільтував і вирішив побитися з нами. Взагалі битва не важка, просто відходи, доки чортик буде битися в колони. А вже після битви ми вставляємо цей фільм, і Бенді нарешті бачить кінець. Далі нам показують останню катсцену, яка розказує буквально про початок гри, де Джою Дрю каже головному герою подивитися на студію, типу, він там зробив щось нове. Дякую за перегляд відео, я дуже старався і буду мати віру, що вам сподобалось. Якщо хочете побачити відео про другу частину, то наберіть десь 350 переглядів. Також не забувайте донатити на мою монобанку, щоб я й надалі продовжував робити такий класний контент. Бажаю всім сієсти!